Друзі, всім привіт! Чомусь захотілося мені подивитись, в принципі, ще багато часу, да? Ще півмісяця, але давайте подивимось загальні енергії, основні головні події на літо. Оракул перемога. Покажіть нам основні головні енергії, основні головні події для України на літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Щось має бути цікаве. І так, на дні у нас туз мечів. Це про ясність, це про здатність приймати рішення, це про ідеї якісь нові, нові рішення, про чітку, про чітку ціль. Ну, в принципі, але, в принципі, це і про загрози, про обстріли, але, але чомусь мені йде так, що, що все ж таки якісь рішення важливі саме в літній період будуть прийняті. Далі у нас король, король жезлів. Це вогонь, це якийсь лідер. Я не скажу, що це Зеленський, але це, в принципі, якийсь, можливо, не обов'язково з нашої влади, можливо, це якась інша третя країна. Я так розумію, що, в принципі, ми е, якісь голосні заяви, якісь е, на рівні держав, якісь прийняті рішення, політична активність, скажімо так. Політична активність, е, і це може бути і стосовно ресурсів, бо все ж таки е, туз пентаклів, туз бубен у нас. Це про матеріальні блага, про добробут, про дім, про статки, про стабільність, про рід, про цілісність нашої країни. Можливо, якісь політичні рішення стосовно цього будуть розглядатися в світовій спільноті, десятка чаш. Все ж таки це про радість життя, про довіру, про гармонію в відносинах. Ну, я б не сказав, да, якісь рішення будуть прийматися, можливо, це і про все ж таки загроза з повітря, але карти більш позитивні, я би сказав. Тут не про війну, тут більш як все ж таки ми переходимо в сферу якогось політичного обговорення. Можливо, вже активно почнуться перемовини. Саме політичне рішення будуть прийматися на рівні усіх держав. Бо, в принципі, десятка кубків, десятка червей – це про світову спільноту, про світові країни. Можливо, якісь ресурси нам підуть в допомогу від світових, це будуть як політичне рішення. Да? Ну, в принципі, дуже, дуже позитивні карти. Як би, да, не багатостраждальна наша Україна, але все ж все одно завдяки допомогі, допомозі інших країн маємо відновитися. І це будуть прям такі важливі політичні рішення в літній період від інших країн. То все ж таки туз, туз мечів – це можливо про різкі важливі дії, про прийняті рішення, про взагалі про те, що якісь ідеї сформовані, десять кубків, прям тут і про важливі дороги. Ну, карти, карти непогані, взагалі непогані. Прям якось на фоні того непорозуміння, що відбувається, що буде далі, активізація фронту, в принципі, переговори в Стамбулі, які на даний час, окрім гарних новин, що має бути обмін, да? В принципі, більш нічого такого не вирішили, то на літній період все ж таки більш якась позитивна картина. Звісно, це всього-навсього як головна енергія, скажімо так, подивились більш детально, будемо дивитись, дивитись в інших розкладах, як завжди, але загальним фоном, в принципі, карти чудові. Взагалі, ну, жодної негативної карти не вийшло. Тому ось так.